На мій погляд, от якщо дивитися лінію бойового зіткнення, то дуже болюче росіяни би, а, значить, восприйняли би цей наступ на Мелітополь для того, щоб розсікти ото російське угрупування, яке зараз захопило і тримає той коридор, який під'єднує Крим з Краснодарським краєм. От, по-перше, ну, це наше Приазов'я, треба його звільняти. По-друге, це дуже серйозний логістичний ланцюг для підпитки е, того військового угрупування агресора на Кримському півострові. І по-третє, ну це якби, я думаю, що це, це район, це шлях для подальшого звільнення і Донбасу, і Криму. А от, е, і такий варіант можливий. Ну, і я думаю, супротивник це також розуміє, якщо подивитися на схему фортифікаційних споруд, які вони набудували останні місяці, то ви побачите концентрацію цих споруд якраз от в районі Токмак, Мелітополь, там дуже значна така, от, е, така концентрація їх. І я думаю, що вони очікують там удар. От. Ну, як наш Генеральний штаб це спланує, я думаю, що однозначно це буде не той сталінсько-жуківський підход, як зараз використовує наш супротивник. От, це буде грамотна операція, яка якраз буде базуватися на технологічній перевазі наших систем озброєння і мотивації особового складу.
І останнє запитання: коли такий наступ може початися?
Я думаю, що це буде тоді, коли буде а, а, сконцентрована необхідна кількість бронетехніки, створені резерви і підготовлені для цього. Я думаю, що це, ну, може бути десь, ну, навесні, як це і планувалося. Тому що зараз ми поки до цього... У нас була така можливість, відверто кажучи, і на мій погляд, продовжити наступ на Харківському напряму, але, ну, у нас однозначно не вистачало якраз а, от, бронетехніки важкої. Я думаю, що в зв'язку, в зв'язку з тим, якраз і була стаття нашого главкома генерала Залужного в виданні «Економіст» в грудні місяці, а, після його фактично там практично річного мовчання в засобах масової інформації, нам потрібна бронетехніка. Буде бронетехніка, буде резерв, а я думаю, буде наступ. Зараз треба от, от цю навалу на сході просто стримати. І тут також допомога, вона має вирішальне значення.